Бджілка-трудівниця моя. Ой, ідемо у наш підвал, спускаємося. Щось сьогодні якесь світло тьмяне.
Це торішній салат. Всім, до... Всім доброго ранку, люди добрі. Консервація у підвал поступає, а порядку ніякого немає. Щось я розлінилася, вже далі нікуди. Так оце сьогодні вирішила. Вчора нічого не закривала, не консервувала. Вчора думала, ну не хватило натхнення. А сьогодні вже остаточно прийшло натхнення, бо далі нікуди відступати. Консервація там, там, там. Сьогодні помідори треба вибрати, треба буде щось робити. От. Так що вирішила посортувати свіже до свіжого, торішнє до торішнього, хоча торішнього в нас небагато. От. Баночка дві там.
Ну, а це в тому році не влазило, стояло під сходами. Насипалося.
Ну, оце торішнє. Що подивимося, залишимо, що кисла капуста там ще в банках є, огірки торішні.
Угу.
Що не нужне, воно огірки позаторішні, пан Наташа на двір повиносила.
А, винесла дві банки.
То позаторішні.
Це все тут компоти. Ну, зараз увімкну. О.
Оце спереді торішні компоти. Он покажи у банках з помідорів. Хтось писав нам коментар, що перебиваю перець і помідори, кип'ячу і така приправа. Я теж, люди добрі, кип'ячу.
Ось вона.
Ви думаєте, я не кип'ячу?
Вон, вона ж.
Є, є в морозильній камері місто, перебиваю, що в мене є. Як уже не закриваю, але лечо там іще щось салатів якихось, перебиваю. Перець, помідори, цибуля, часник, що в хаті є. От. І бо не викидать же. Є в морозильній камері місто, кидаю туди, немає, кип'ятила і закривала, он, дивіться, в двох, в трьохлітрових банках он стоїть, ще є.
Три трьохлітрові. А, дві. І дві двох.
Бо маленьких баночок уже не було, а не викидать же таке добро. От зараз, як треба мені, я його відкрию, що використала, а остачу вилила в судочок, у морозилку заморозила і так є. Я вже років два не купляю томатної пасти і соусів взагалі не купляємо. Це томатну пасту купляли, що робили кетчуп. Бо своєї не було томатної пасти, а так, то ще перець.
О, ще перець торішній.
Шість двохлітрових і дев'ять літрових залишилося торішніх.
Угу.
От таке. Такі наші справи. Буду відставляти і буду перетирати. Он із, да?
Це ж теж торішній салат з капустою.
Ізвість погашена ось. Щас побілю, де у змозі. Трошки що достану.
Тут у нас дрібна картопля завжди лежить. Тут їстівна, тут була конструкція на капусту. Там он усі палети кладуться на посадкову, в сітках лежить. Ну, а в тому році тут був буряк.
То ще ти городили буряк.
Буряк був.
Робили загородочку і робили буряк.
Але так, що тут наші салати з помідорів? Нічого. Ікра кабачкова заморська. Стоїть? Стоїть. Он яка. Ой, камера взагалі колір не передає. Вон така помаранчева ікра.
Червоне, гарне.
Кабачки ось. Це із о, гірчицею в зернах. А є ось і без гірчиці. Це інший рецепт.
З гірчицею називається рецепт кабачки провансаль.
Угу. Ось салат наш улюблений. Не побілів нічого. Веселенький. Там також. Це ми в тому році цілу зиму не могли ось сюди добратися, да, ма? У нас тут ось ще салат.
А що воно вже дев'ять є?
Дай, десь є вже. Є, є. З капуст. А що тут? Капуста, перець, огірки.
То, той рецепт на каналі є асорті.
Асорті. А, точно, є, є.
Той рецепт є, я не пам'ятаю, що вже тут. Я робила його торік, наверно, норм чотири. Позаторік робила дві норми, він мені дуже сподобався. Торік зробила чотири норми, ми його не поїли.
А кришки ще гарні.
Перець, капуста. Доця, тут і перець, і капуста, і цибуля, навірно, і помідори, бо жовтенькі.
Кришки. Буля. Цибуля є, є, ага. І морква. Мор.
Там на каналі в нас є за той, за той рік, по-моєму, чи за, за поза той рік.
Літнє асорті, по-моєму. Літнє асорті, по-моєму, він називається.
Мені він дуже сподобався, я його торік закрила більше. Ну, не осилили, бо консервації було багато.
Чуєш, оце як гляну, все ми консервуємо, консервуємо і щось не, <laughs> щось не дуже поповняється. Хоча ось.
Ми консервуємо так, щоб на слідуючий рік залишалось якмога менше, тому що ми кожен рік садимо овочі на городі. І для чого нам закривати в банки, хранити його роками, як можна кожен рік закривати свіже. Ми, я такого не практикую. Я тільки закриваю свіже. Немає, значить немає. Ну я не, Того року ось стоять огірки, дві банки, двадцять другого року.
І кришки, диви, які гарні.
Торік я їх не викинула, а цей год дивлюся, ну хай ще стоять.
Не ось огірки, дивись, не побіліли нічого, це торішні.
Цей год я огірків жодного огірка не закривала.
Тільки було поїсти.
Тому що ми їх не поїдаємо. Торік не закривала, для чого? Мені викидати. Дай Боже, щоб оці, скільки там, десять-п'ятнадцять баночок стоїть, он там ще стоять.
Там ще перемиємо.
Щоб ми за цю зиму їх поїли.
Там ще.
Огірки в нас слабенько йдуть.
А що в нас тут є?
Їмо огірки, ну, не дуже.
Варення. Ось, ось цей салат улюблений.
Там що? Ось той салат, бо там не вміщалась, так ставила шовковиця, вон у банках ще торішня стоїть.
І ось. І ось це три баночки. Воно огірки ще.
То по-болгарськи.
Оце ж ходимо, човгаємо взуттям із сходів, і воно оце нападало.
Да, щас воно все перемиється, все витриться і буде чисте.
Помиємо. Буде чисте.
Постоїть місяць чисте, поки не вносить картоплю. Як переберемо картоплю, будемо вносити і знову. Ну, погреб на те й погреб. Це не парадно-виходне.
Так що, ой, не впасти.
Раніше взагалі були ями земляні. Викопали рік-два, постояло, обрушилося, закидали, другу копають.
А ну, скажіть питання на засипку.
Ось так.
Якщо під час е, тривоги е, оце отут сховатися, і не дай Боже, десь щось прилетить, як скоро ми звідси виліземо?
Пиши пропало, доцю, хто вилізе?
Скільки тонн цим плитам?
Самі ми не виліземо, а поки спохватяться люди, так ми тут і кришки погриземо на консервації, якщо живі залишимось.
І, і, і це ж такі підвали, оце ж тут у нас у кого такі хати, у кожного. І плюс стіни то кирпичні, а там знову перекриття бетонне.
Бетон скрізь, стеля на, на погребі, оце на підвалі плити бетонні, це ми у кухні, считайте, ходимо ногами по їх. І кухня ж, потолок, стеля бетонна.
Бетонна. І в, і в хаті ж так само.
Все бетонне.
Все ж без бетону. Все.
Хоч тікай, хоч не тікай.
Угу.
Як судилося померти, так помреш. Ой, яке гаряче.
Гаряче?
Ні, я стелі мазати не буду. Вона чистенька, для чого я її буду ялати?
Он віником отам е,
Обмітаю паутину, поганяю, бо щось вони.
зметем. Біла стеля гарна. Це, чуєш, не наш старий підвал, який мокрів, хай Бог милує.
А ну, люди, я розкажу вам Не бувальщина, а це чиста правда, яка була в нашому роду. Якраз я зараз у погребі, я дуже боюся жаб. Ну, у цьому погребі в нас жаб немає. Не було ніколи, ми не бачили. Завелись гризуни, оце вже років три, ніяк ми їх вивезти не можемо. І ось учора і позавчора чоловік заливав кип'ятком нори, і трамбовочка ось стоїть. Землю трамбував, засипали, і яди вже клали, і торік з доцією заливали теж.
І, і яди.
І хлорка, і яди, і чого ми тільки туди не лили, ну, буряка якось не тронули. А так отут шастали поміж банками і все.
А понаривали, да.
Так хочу я вам розповісти бувальщину таку нашу. Ну, воно не бувальщина, це мені просто так до слова прийшлося. Була у мене баба Мелашка, моя рідна баба Мелашка. А у баби Мелашки була сестра баба Катря. А у баби Катрі,
Це ота красива, що фотографія в нас є.
ні, то в Москві тітка Ганна, баба Ганна, друга її сестра.
А, то в Москві. Ох, і красива.
А баба Катря жила в сусідському селі. Колись ми, баба ходила до неї в гості і нас брала діток із собою, тому я знаю. Чоловік у неї був інвалід після війни без ноги, дерев'яна така в нього була нога зроблена. І було у баби Катрі дві доньки, тітка Маруся і тьотя Оля. Так от я хочу вам сьогодні розповісти про тьотю Олю. Як не треба робити із рідними людьми, як треба їх жаліти і берегти. Це чиста правда, це було в нашому роду, і цю, цю розповідь я чула з самого раннього дитинства. Хоча я тьотю Олю, тьотю Маньку я бачила часто, а тьотю Олю я бачила всього раз у житті, і то вже в вісімдесятому році, коли я була зовсім доросла. Коли тьотя Оля вийшла заміж за дядька Миколу, жили вони у свекрухи. Дядько Микола їздив у командіровки. Я не знаю, де він працював, брехати не буду. Ну, на той момент я чула розповідь у нашій сім'ї, що його не було вдома, він був у командіровці, у відрядженні тепер. А тьотя Оля на той час ходила вагітна. Що там у них вийшло із свекрухою? Що свекруха, поки не було її чоловіка вдома, дядька Миколи, вона її, як казали у нашій сім'ї, запатли і вкинула у погреб. До чого я веду, що раніше були ями земляні, копані, глибокі вони були, там зберігали і буряк, там зберігали і картоплю. А коли ці ями приходили в негодність, тоді ці ями просто закривали ляду, хто мусором закидав, а хто просто вона стояла, бо вона вже земля там обвалилася і все. І от її свекруха вкинула вагітну тьотю Олю у цю яму і закрила ляду. А скільки вона пробула у тій ямі, я не знаю. Ну, це ще я чула цю розповідь, балакали в нашій сім'ї і мама моя, і баба Мелашка моя.
Я ще в школу не ходила. Я в школу пішла в перший клас у сімдесятому році. І коли приїхав дядько Микола з відрядження, він поспитав, а де ж жінка? Вона каже, вона мене не послухала, і я її вкинула отуди в яму, сидить у ямі. І коли він відкрив ту яму, забрав її з тієї ями, я не знаю, скільки вона там просиділа, але вона була вагітна своїм сином. Вона зійшла з ума. В тій ямі було дуже багато жаб. По ній лазили ті жаби. Як там було, один Бог тільки знає. Але це дійсно було. Коли, коли вже, як там було, теж витягли її з цієї ями, як, як вона приходила до свого сознання, хто знає, як це було. Але коли <clears throat> народила вона сина, сина Сережу, він зараз проживає десь у Чернігові, теж я його ні разу не бачила. Але знаю, що в неї син Сережа, це він мені, виходить, троюрідний брат. І коли вона його народила і принесли їй годувати, вона кричала на всю больницю: заберіть від мене жабу. І так я вам, люди добрі, скажу, так вона з тими жабами прожила все життя в голові, все життя своє. Вона приходила до тями, вона робила, працювала, все, виростила сина. Але приходило такі моменти, що вона сама себе не, не розуміла і не понімала. Її скрізь виділись ті жаби, скрізь отак, за якийсь непослух свекруха перевела життя людині. Хіба ж можна так здіватися? Як, що вона могла таке погане зробити, що вона не послухала її? Але це була дійсна правда. Це двоюрідна сестра моєї мами, моя двоюрідна тьотя Оля, царство їй небесне. І коли вона вже, коли вона вже злягла, я не, не знаю, брехати не буду, у скільки років вона померла, бо я не часто стала їздити у село, і родичі мерли без нас. І жили вони не в нашому селі, а розкидані. Бахмацький, Ічнянський район по селах. І коли вона вже злягла, не мала змоги вже вставати, обходити себе. Такий добродушний чоловік, дядько Микола, теж уже покійний. Поки ж дружина лежала немічна, він уже в хату привів свою куму. Уже у хаті до її смерті хазяйнувала друга дружина його, командувала парадом, так сказати. А хто знає, яка та лежала тьотя Оля, чи вона лежала сама, чи хай Бог простить із тими жабами. Ось така історія була в нашій сім'ї. Вона передавалася по словах і часто-часто розповідала мені баба Милашка. Не те, що я просила, розкажіть, бо це трагедія для нашого роду, а просто якось так у розмовах баба часто згадувала і плакала, що так тьотя Оля промучилась все своє життя от тими жабами. Так що бережіть своїх рідних, думайте, що говорите, що робите, щоб тоді не прийшлося плакати.
І дивитись, як страдає ваша родина і рідна людина. Я часто згадую, хоча я її, я ж кажу, я бачила тільки один раз. Але я й своїм дітям розповідала. І часто згадую тьотю Олю, як їй було. Тепер я коли побачу, я й взагалі так жаб боюся, і мені вони неприємні. Але коли я бачу ті жаби, то й картоплю копаю, або десь у погребі, десь у дворі, з хати виходжу, я о п'ятій ранку виходжу, зараз молоко на молоковоз здавати. Я завжди, я тільки вийшла, я зразу очима кинула по двору, чи немає жаб. Я дуже їх боюся. Крис, миш я взагалі не боюсь. Бігатиме отут, хай бігає. Я ну, можу й вбити, в руки не беру, ну так. А от жаб це для мене. Це для мене страшне. Так що от така, люди добра, добрі була в нас історія, трагедія в нашому роду. Так вона й промучилась все своє життя. Іноді приходила до тями, робила, працювала, а іноді все це покривало отой страх,
Посттравматичний розлад.
оте, оте все, і вона не знала, що робити. Ні, вона не бігала нікуди, вона не, не робила там, що там била, все. Просто її видали з жаби і все. Вона просто була як, ну, як трутень, як нежива людина. Психічне розстройство і все. Вона могла, як казала моя баба Милашка, вона могла подивитися на курицю, якщо їй в це время прийшло, от, от вона кричала, що це жаби, що це. Ось такі справи в нас, люди добрі. Послухайте мою розповідь, це не брехня, це чиста правда, чиста правда. З цим я живу все своє життя. І наш рід так само. А друга сестра, тьотя Маня, ми ще їздили перед війною, ми ще були у неї. Але почалась війна. Незадовго до почаття війни вона поїхала до своїх доньок. І тепер у Мелітополі доньки її живуть. Місто в окупації, і я не знаю, чи вона жива, чи не жива. Хоча вона теж з тридцятих років народження, навряд чи вона вже жива. От так, люди добрі. Будемо далі працювати. Передумали, переплакали. На мене оці спогади мого дитинства про мою сім'ю, про, про моїх родичів находять дуже часто, дуже часто. Так, прийде мені на думку. Подумаю, поплачу, витираю сльози і далі працюю. Але така історія в нас, нашого роду.
Вон там уже й побіліло де.
Ну, дивися, ого, та воно побіліє. Ну, трошки по моде комашня, диви, павутина. А зараз у нас у кожного, в кого не зайди, ось такі погреба. У нас на тому дворі взагалі в дев'яносто шостому році чоловік сам зробив. п'ять на шість, навірно, погреб і ступеньки там усе. Ну, а тут було без ступеньок, це вже чоловік сам придумав.
Тут була драбина. Просто.
А ями ті вже одійшли, вже, вже ям ніхто не копає взагалі.
Там дирка була і драбина.
Взагалі ніхто не копає для потреби там картоплю зберігати чи буряк. А раніше ці ями були, бо не було такого. Ну, може, хто жив багатше, строїв, у сімдесятих роках строїв ці будинки вже, от, такі викладали ями кирпичом і, і всяке було. Ну, а раніше тільки ями. Так було у моєї баби Мелашки. Була яма, завалилась, скільки там років побула, вже її ніхто не підчищав. Уже вона просила людину і копали другу яму. Ну, не те, що весь двір був у ямах, це за все життя, може, було там ям три-чотири. Як я пам'ятаю, одна, дві, три, чотири ями було в баби в дворі. Я пам'ятаю навіть і місто, де вони були. Місце, бо місто це. От так. Вибачайте мене за таку мою розповідь, але шануйте своїх рідних і бережіть. Навіть слово може обідить, не те, що такі.